Загальна кількість пенсіонерів Чернігівській області станом на 1 грудня цього року складає 303 тисячі осіб. Зокрема, до неї входить звичайно і пенсіонери за віком. Право на призначення пенсії за віком визначається залежно від набутого страхового стажу та досягнення передбаченого законом віку. Це три ключові цифри: 60 років, 63 роки і 65 років. Згідно з законодавством України, страховий стаж щодо право на пенсію у 60 років збільшується щорічно на 12 місяців, і у 2028 році він буде складати 35 років. Подальше збільшення страхового стажу на сьогодні законодавством не передбачено. Тобто, якщо у цьому році, 2024 році, можна вийти на пенсію при досягненні 60 років за наявність страхового стажу не менше, ніж 31 рік. В 63 роки за наявність страхового стажу не менше 21 року і до 31 року. І в 65 років за занаявності стажу від 15 до 21 року, то вже у 25 році, наступному році, відповідно буде збільшено страховий стаж на 12 місяців, тобто на один рік. І він складатиме. У 60 років необхідно мати 32 роки страхового стажу, у 63 роки за наявності від 22 років до 32 років страхового стажу. І відповідно у 65 років це наявність стажу, стажу передбачається від 15 років до 22 років. Є декілька способів або шляхів плачу документів. Я зупинюся на трьох основних перший спосіб це людина безпосередньо Звертається до центрів пенсійного фонду і подає необхідну заяву і документи для призначення пенсії. В наш час в пенсійному фонді існує принцип обслуговування громадян, який називається екссерторіальним, тобто, без, скажімо так, людина може подати документи без прив'язки до конкретної місцевості, там де вона зареєстрована, проживає або перебуває, тобто будь який сервісний центр на території нашої держави. Другий спосіб це через веб-портал Пенсійного фонду України. Людина створює свій особистий кабінет, це передбачено функцією порталу, і подає знову ж таки всі необхідні документи, плюс звичайно, заява. І третій спосіб це через застосунок Дія, тобто це держава, так звана в смартфоні. Там є теж функціонал, який передбачає подачу документів для призначення пенсії. Зазначу, що при… Подачу документів потенційний пенсіонер повинен рахувати той факт, що є роботодавці, які недобросовісні, і він повинен це на це зважати, тому що іноді роботодавець пропонує отримувати зарплату в конверті і відповідно не сплачувати внески, тобто, зокрема, ЄСВ, єдиний соціальний внесок за свого працівника, що позбавляє потім набуття відповідного страхового стажу. Чому так відбувається? Справа в тому, що цей внесок він забезпечує фінансування Пенсійного фонду України, крім того, медичне страхування, виплат по безробіттю та компенсації за нещасний випадок на виробництві. І він складає певну суму, якою можна звати значною. Мінімальний внесок страхової ЄСВ складає суму 1760 гривень на сьогодні. Це 22% від мінімальної заробітної плати, розмір якої на сьогодні 8 тисяч гривень. І цей внесок це обов'язковий внесок для роботодавця, який таким чином сплачує свого найміну працівника. За рік ця сума складає 21 тисячу 120 гривень. І не кожен роботодавець, законослухняний, мається на увазі, він переходить в межу і не сплачує внесок, і переходить уже у роботодавця, який порушує законодавство, не сплачуючи внески за свого працівника і тим самим позбавляючи його страхового стажу.